До участі в автопробігу на підтримку захисників, які досі перебувають у російському полоні, долучилися більше сотні людей. Серед них тернополянка Анастасія Шевчук.
У мене пропав дядько безвісти, якого чекаємо всі. Ми є його голосом, всією родиною чекаємо. Ну, ми сподіваємося, що він у полоні, як би це не звучало, але це буде найкраще, що він живий, адже ми чекаємо, ми маємо бути тут їхнім тилом, бо ми чекаємо на всіх захисників, які мають повернутися з полону, ті, що пропали безвісти, ми є їхній голос, і всі мають знати і почути нас.
Автопробіг стартував на вулиці Сергія Короля. У супроводі поліцейських 30 автомобілів вирушають у дорогу. Вони рухаються до центральної частини міста. Далі вулицею Степана Бандери, об'їзною та проспектом Злуки до центральної частини міста. Це вже п'ятий автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників, розповідає організаторка акції Анастасія Крисак.
В нас акції відбуваються майже щонеділі, але сьогодні такий в нас насичений графік, тому що у нас був забіг. Бігли спортсмени, бігуни, бігли з табличками «Біжу за героїв Маріуполя», пам'ять про героїв Маріуполя. Сьогодні в нас ще автопробіг. Він не перший раз, у нас вже це, напевне, п'ятий автопробіг по рахунку, але перший цього року. І от, власне, відкриваємо сезон. Мета – зберігати пам'ять про військовополонених, нагадувати, що їх ще дуже багато, близько 850 військових тільки з бригади «Азов», і близько 4 тисяч це є в загальному гарнізону Маріуполя. От, тому це велика проблема, обмін відбувається не так часто.
Уляна – дружина захисника, який 10 місяців тому зник безвісти на Донеччині. На акцію до Тернополя з Підволочиська вона приїхала з двома синами.
Їздимо на різні акції, їздимо на різні зустрічі, щоб привернути увагу до десантників, ну, ДШВ, щоб привернути увагу, бо їх дуже мало міняють, і це є дуже плачевно, і підтверджують їх дуже мало.
Ми їдемо на різні акції, були в Києві багато раз, в Тернополі, Волочиську, щоб його швидше знайти.
Вони жодної зустрічі не пропускають. Вони кажуть: мама, ми не можемо тебе саму відпустити, ми їдемо з тобою. Ми їдемо шукати тата, ми їдемо.
Я люблю дуже свого тата, чекаю його вдома.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.